Коротке життя. Господь, таке життя людське коротке, сповнене печалі та тривог, то як полинь гірке, то мед, мов мед солодке. Один незмінний в нім, то ти є Бог. Тож як життя своє прожить доцільно, щоб не змарнувати часу ні на мить, щоб залишитись і радісним, і вільним, щоб від любові всі діла творить. Одне життя Господь тобою дане, другого вже не буде, аж ніяк. Дощему в серці шкода, що незнаним, в житті важливе залишається, кругом одне сміття. Пролітають роки, ніби звук, сивіють скроні, то рідішають ряди. Дай мудрості, Господь, життя прожить без мук, душевних мук, виходити з біди, не витрачати свій короткий вік на безліч непотрібних справ, бо з перших днів вже розпочався лік тих днів, років, що ти подарував. Дай мудрості мені, мій Боже, не бути нам пустими і безпечними, щоб кожне слово, навіть перехожим, стало життєдайним та доречним. Не блукати подумки сміттям, не шукати в звалищі скарбів, щоб кожен шанував своє життя, щоб потім перед смертю не жалів.